Можуть говорити, робити те, що можуть, те, що хочуть. Це взагалі немає свободи слова ніякої, типу. Донати летять мужикам в кармани. А Верховна Рада отримує десь триста тисяч зарплати. І їм мало, їм мало, вони крадуть. Знаєте, Верховна Рада це, ну, на мою думку, це як е, от в тьотушки хлів з свинями. Верховна Рада — це свині, це поросята. І гроші, гроші, типу капітал, е, які скидають нам, допомагають за кордону. Це як корито з, там, з кормом для, типу, для свиней. І ви знаєте, як свині то б'ються, типу, триляються, щоб більше з'їсти, хто більше з'їсть. Так само Верховна Рада, депутати. Вони ото їм, вони ненаситні суки, вони просто ненаситні суки, свині. Які от до того корита з грошима лізуть і лізуть. Розумієте? І це наша Верховна Рада. Президент, що президент? Я раніше його поважав, але зараз, ну що ти твориш? Мужик, що ти твориш? Ти просто, ну, робиш так, щоб всіх українців перебити. Зеленський — це клоун. Що мені буде, мені похуй. Я, я в вільній країні. Алло. Я можу говорити все, що хочу. І кому хочу. І мені це по барабану, що буде. А Зеленський — це клоун. Це просто клоун. Все. Він, да, його хтось поважає, красавчик, там допомога, все. Куди ця допомога йде, мужик? Алло, голова, чого ми должні купляти все за свої гроші? Ми, З С У, должні купляти все за свої гроші. Поки там нам скидають такий капітал, і звідти нам толком нічого не йде. А на якихось, блядь, йобаних пінгвінів в Арктиці, Антарктиці ідуть мільйони. Розумієш, мільйони. На Охматдит скільки, Волошин правду каже, на Охматдит скільки грошей кидають, куди вони діваються? Вони собі в кармани чиновники кидають. Все, ви хочете допомогти дітям? Знаходьте тих батьків, які постраждали разом з дітьми, і їм давайте гроші особисто. Так само на З С У волонтерам, та волонтери в більшості брешуть, більшість волонтерів. Є дуже багато моїх знайомих, які допомагають, а є, які не допомагають. Розумієте? Все, все в свій карман, тупо все в свій карман. І що далі? Що за країна? Я не розумію, куди котиться світ. Справді, двадцять четвертого лютого двадцять другого року все було дуже класно, дуже класно. Всі так згуртовано, все, збирали е, в руки зброю, воювали. А зараз що? У мене мотивація пропала воювати зовсім. Якщо в мене рука виздоровіє, мені скажуть воювати, я піду. Якщо ні, я так списуюсь тією рукою. І прямиком в Турцію за кордон. Все. Це не моя країна. Мені соромно. До того Т Ц К. Що ви, блядь, творите? Алло? Да, я розумію, я казав, треба воювати. Справді, треба воювати. Але Приходжу до висновку, що за що воювати? За що? З чим воювати? Допомога від людей, у яких немає толком грошей, не кидають останні гроші. За їхні гроші воювати? Ну, типу, купляють там старлінки, хуїнки, блядь. Алло, я що, це Т Ц К пакує людей. Ви що, охуєли, що? Пиздуйте на ноль, блядь. Зато мені, як я в ефірах сижу, можуть казати, який ти воїн, тобі п'ятнадцять-шістнадцять років. Те, що я молодо виглядаю, це нічого не значить. Мені двадцять два. двадцять підписав контракт і, думаю, багато знає, багато знає мою історію. Але я отримав важке поранення. Сижу в тіктоці, просто до ефір, я поет, типу, читаю свої вірші. Заходить теж якась голова, каже, йди воюй. А сам не воює, іди воюй. Я кажу, я отримав важке поранення. Зараз не можу, в мене пошкоджені нерви, типу, я зараз не воюю, я місяць, типу, дома, лікар, ну, лікарняна відпустка. Він каже, де ти отримав поранення в тіктоці? І теж суспільство розділяється зовсім, типу, якщо я молодий, молодий, це не значить, що я сижу в тилу, або десь просто тікток воїн, я воюю. Воювати надо. Я так, ну, я так думаю, воювати надо. Але з одного боку, типу, з другого, не зовсім це таки надо. А, я йшов сам. Але мене не забирали ж. Тому нахуй ви забираєте, пакуєте. Мене зараз папа воює. Типу, я воював місяць два назад, місяць два назад воювавши. Зараз папа воює. Його забрали. Я не розумію, навіщо ви його забрали? Мене, ну, мене мало що? Мене мало, що я воюю, що я своє здоров'я там гроблю, вбиваю русню, захищаю країну. Мене мало, скажіть? Ну, чи вам буде добре вести додому, до моєї мами, не дай Бог, два гроба. Два гроба в одну хату. Це добре? Навіщо ви забираєте? Одного сім'ї хватить. Одного. А ви то пакуєте, тупо, як орангутана якісь. У-у-у, це. Ну що ви, блядь? Ви хуже росіян, все. Ну, типу, хуже русських. Розумієте? Країна наша, це вже не наша країна. Ну, я не знаю, мені, мені соромно за наших людей, соромно за нашу владу. Не знаю, що ще сказати.